Протрималися під Києвом і відбили супротивника, виявили всі позиції, і нас десятка ночі поміняли, і нас відправили взагалі на Миколаївську область. Ми тільки в Первомайськ приїхали, нас зразу гради зустріли. За Новоніколаївкою втратили стільки народу, що просто, що аж через півтора місяця, півтора роки аж по ексгумації поховали пацанів. І потім нас на Запорізький напрямок. Ху-ху! Один напрямок, потім Гуляйполе, там якраз мене і штопорнули. А пацанів там ще поштопорнули під Ізюмом. Так, ми дуже багато наїздились. Багато хлопців немає вже живих, але шкода. Не знаю, мені дали в дві тисячі двадцятому році. І ще я коли ж тільки я поступив туди. Ну дали космос, ну в принципі я вважаю, що нормально. Бо я був безбашений, якщо чесно. Я йшов вперед-вперед, я ніколи задню не давав. Та я старався вберегти особовий склад, але цей... Мені не вийшло. Знаєте, чому не вийшло? Мені вийшло, поки я не був поранений. Ну, але це війна. Поранені ми не були, але убитих тільки після того, як я отримав поранення, майже несумісне з життям, ну, Боженька мене спас, напевно, дуже добре молилися батьки і люди переживали цей. Е, і в мене зразу почались втрати. Зразу. Війна — це така штука жорстка. З цим і живемо. І моя мрія, коли закінчиться війна, поїхати по всіх цих хлопцях, які загинули, по їхніх могилах, віддати їм шану воїнам. Фактично все знаходиться на військових позиціях або десь в лікарнях, і тому займаються діти, і, нахо-, і приходять діти з подвір'я. Мені здається, що краще їх залучити до спорту, ніж вони мають вештатись по вулицях і, ну, негатив здобувати якийсь певний. Також за ними треба нагляд, правильно? Знаєте, спорт закладає якраз цей дух боротьби. Свідомість закладають книжки, освіта і тому подібні речі. Спортсмен, якщо він не знає, е, ну, він не розвинений духовно, духовно, матеріально, то він є дикий спортсмен. Ну, навіть боксером він має знати, читати кожного супротивника. Тобто в нього є вже якась логіка. А логіку в чого виробляємо? З книжок, з поступків і даних, що ми можемо усвідомити і робити висновки певні, правильно? Ну, напевно, так воно і є. Всі кожні розумні спортсмени мають розвиватися, всі кожні воїни мають розвиватися. Не буває тупого воїна. Ми маємо усвідомити, що ми постійно будемо в війні. Постійно.
Україну спокою ніхто не лишить. Коли ми виховуємо молоде покоління, це не один десяток років пройде. Покоління, яке буде свідоме, яке буде підтримувати національну ідею, свідомість, знати культуру, знати державну символіку, знати історію своєї нації. Тоді він буде дотримувати закону, закону, який буде не порушувати моральних і етнічних цінностей. Він буде знати мистецтво, він буде всесторонньо розвитий, розвинутий. Це є молодь, це є наше майбутнє. І це пройде не один десяток років, щоб ми його мали збудувати. І починати треба вже.